Друзі, всім привіт! Сьогодні відео дещо для тих, хто любить робити цікавий контент та подорожувати, а особливо мова піде про Америку, а саме про те, якщо ви придбали дрона, що далі з ним робити, де можна літати, де не можна літати і як на ньому літати взагалі. Чим я стикнувся? Отже, придбав дрона вагою понад 249 грам. Якщо у вас дрон до 249 грам, це круто, ви можете літати практично всюди. Вам потрібно лише скачати додаток. Посилання на цей додаток, це такий собі додаток радар американський, він покаже вам, де можна літати, де не можна в онлайн. Є ділянки, на які позначені зеленим, є ділянки, які позначені синім, є ділянки, які позначені оранжевим і червоним. Розбереться, там дуже чітко все написано. Їдемо далі. Отже, якщо ви купили дрон дещо більший за 249 грам, в Америці вам потрібно зробити дві речі для того, щоб спокійно літати. Якщо ви будете літати, якщо до вас під'їде поліцейський і запитає вас, чи ви це робите законно, ви можете йому показати перше, не можете, а маєте йому показати перше сертифікат про проходження навчання по пілотуванню дронів. Називається він Trust. Так само посилання на цей курс кину в описі до цього відео. Взагалі ці курси платні, вони 20-25 доларів коштують, але мені пощастило, і я знайшов безкоштовну, чим з вами з радістю і поділюсь. Отже, безкоштовний курс, просто завчайте тести, в онлайні даєте на них питання і в онлайні отримуєте цей сертифікат. Роздруковуєте його собі або тримаєте його в електронному варіанті на телефоні. Далі, вам необхідно зареєструвати ваш дрон. Що для цього потрібно? Вам потрібно перейти на сайт, ввести дані, заплатити 5 доларів і ввести серійний номер вашого дрона, сказати вашу адресу, ваше прізвище, ім'я по батькові і так далі. І вуаля, ви маєте реєстраційний номер. Вам необхідно його ручкою написати на будь-якому стікері і ззовні на дрон наклеїти цю наклейку з цим номером. Обов'язково має бути на дроні наклеєчка з вашим номером, присвоєним реєстраційний номер для вашого дрона, прямо як автомобіль. Отже, курс по проходженню пілотування на дроні і зареєстрований дрон на вас. Ну і при собі бажано мати якісь ID, там права, може бути навіть з України, про те, що це дійсно є ви. І все, всім вдалих польотів. Отакий маленький лайфхак, не лайфхак, розповідь про те, як літати в США. Ці курси і цей дозвіл, тобто ця реєстрація, вона дійсна на всій території США. Курси, здається, так само безстрокові, наскільки я пам'ятаюся, або на 3 роки їх треба поновляти. Ну, ви вже прочитаєте про це далі. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте лайк цьому відео, пишіть ваші коменти. Всім пока!